В сучасному світі важливо розуміти, як діє пропаганда. Вона не завжди може працювати проти нас, а навпаки, допомагати доносити правду до тих, хто може погано відрізняти її від брехні. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбулась зустріч з неймовірною людиною, успішною дизайнеркою, а тепер активною громадською діячкою Світланою Терещенко. Говорили про життєвий шлях Світлани та про активну підтримку України на міжнародній арені.
Я дуже вдячна, що мене запросили. Я була дуже вдячна побачити молодь кременчуцьку, побачити їх очі. Для мене це було дуже, дуже надихаюче, дуже гарно. Розповіла, поділилася своїм, поділилася своїм досвідом, що робили, як треба робити, як спілкуватися з іноземцями.
Крім того, освітній заклад підписав меморандум зі Світланою Терещенко, адже головним пріоритетом для академії є розвиток молоді, аби надалі вони мали змогу нести важливі думки у суспільство.
Була пропозиція підписати угоду, меморандум про співпрацю, тому що, як ми сьогодні побачили, як і світ безмежний, і без якихось окремих спеціальностей, дисциплін, а що він цілісний. І тому у нас уже сьогодні є розуміння, наскільки може бути співпраця подальша цікавою, різного змісту, для того, щоб вона слугувала тільки одному, щоб молодь, щоб покоління фахівців, воно було наповненим, воно було патріотичним, і воно йшло у різні сфери життя працювати, несло цю духовність.
На зустрічі були присутні не лише учні академії, а й зацікавлені кременчужани, адже вміння протистояти ворожій пропаганді є не менш ефективною зброєю.
Такі заходи, як сьогодні, зокрема ведуча сьогоднішнього заходу Світлана Терещенко, це одна з тих провідників інформаційної ідеї про те, що Україна є центральною ідеєю всього європейського співтовариства. Пропаганда наша культурна – це основне джерело інформації і основне на сьогодні, окрім поля бою, основна зброя, яку ми повинні використовувати обов'язково в своєму житті.
Культура – це ідентифікатор національності, не менш важливий за мову. Такими думками з нами поділилась майстриня художньої вишивки, яка також завітала на зустріч.
І коли я російськомовна в побуті була, коли я починала розповідати про українську вишивку, у мене не виходило розповідати це російською. Тому що, ну як ти про українську вишивку будеш розповідати російською? Тому що тому мені дуже-дуже відгукувалось кожне слово, що розповідала пані Світлана. Дуже важливо, щоб Украї... про Україну знали, про її культуру знали. І хочеться це популяризувати в світі, про справжню українську культуру, а не та шароварщина, яка була, яке все було знецінено за часів Радянського Союзу.
Військові відстоюють незалежність нашої держави та її цілісність. А ми, в свою чергу, маємо відстоювати її на інформаційному та культурному фронті. Адже доки українці борються, доти ми будемо непереможними.
Україна була, є і буде поза всякі імперії, поза всяких політиків. Нікуди ми не дінемося. Але давайте її підтримувати, давайте допомагати їй вистояти Зараз в ці такі складні часи Україна буде. Слава Україні!
Подібні заходи сприяють вихованню нового покоління, яке зможе гідно представляти свою країну на міжнародній арені та відстоювати її інтереси. А обмін досвідом із видатними особистостями, такими як Світлана Терещенко, надихає на активну громадську діяльність і зміцнює віру в силу культури як способу об'єднання і протидії ворожій пропаганді. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.